Україна, яка поступається Росії в озброєнні, все частіше намагається отримати перевагу за допомогою штучного інтелекту і застосовує цю технологію в різні способи, пише «Economist». Зокрема, до ChatGPT звертаються розробники безпілотників. Часто заради інженерних ідей, як зменшити вразливість до російського глушіння. Іншим військовим застосуванням штучного інтелекту є ідентифікація цілей. Останнім часом російські військові блогери стали більш обережними у своїх публікаціях, тому шукати у мережі ознаки розташування військ стало важче. Поглинаючи купу зображень і тексту, штучний інтелект може об'єднати їх і визначити ймовірне місце розташування сил ворога.
Semantic Force – литовська фірма з офісами в Києві й Тернополі, розробляє моделі, які у відповідь на текстові підказки ретельно онлайн аналізують завантажені текст і зображення. Клієнти компанії здебільшого використовують цю систему на комерційній основі, щоб вивчати настрої громадськості щодо своїх брендів. Однак українська розвідувальна компанія «Мольфар» використовує її, щоби наносити на карту райони, де російські війська, ймовірно, мають низький моральний дух і недостатнє постачання, що може зробити їх легшою мішенню. Штучний інтелект знаходить підказки на фотографіях, зокрема знятих безпілотниками, а також у повідомленнях солдатів у соціальних мережах. Крім того, Мольфар використовує штучний інтелект Semantic Force, щоби створювати звіти про діяльність російських волонтерських груп, які збирають кошти і готують продуктові набори для найбільш нужденних ділянок фронту.
Не пасе задніх і українська контррозвідка. Мережевий аналіз допомагає українським слідчим виявляти порушників санкцій проти Росії. Неоціненний внесок роблять українські хакери, які надають відомствам величезні сховища викрадених бізнес-даних. Пов'язуючи інформацію із реєстрів із фінансовими документами, що зберігаються в інших місцях, програмне забезпечення може пробити корпоративну завісу. Крім того, пише «Economist», використання штучного інтелекту допомагає українській розвідці виявляти зрадників. На телефони українців часто надходять пропозиції заробити на геолокаційних знімках інфраструктури та військових об'єктів. Людей, які намагаються працювати на цьому ринку послуг, регулярно затримує Служба безпеки України.
Використовуючи штучний інтелект від американської фірми Palantir, українська контррозвідка шукає зв'язки в розрізнених масивах даних. Уявіть собі, наприклад, розлученого боржника, що ризикує втратити квартиру та опіку над дітьми, який відкриває рахунок в іноземному банку, і його телефон був виявлений біля місця, яке згодом обстріляли ракетами. На додачу до такого точкового з'єднання, штучний інтелект виконує аналіз соціальних мереж. Якщо, скажімо, гіпотетичний розлучений має сильні особисті зв'язки з Росією і почав приймати дзвінки від когось, чий телефон свідчить про вищий соціальний статус, то штучний інтелект може підвищити його оцінку ризику.
Використання штучного інтелекту розвивається уже якийсь час. Ще у 2019 році, пише «Economist», президент Зеленський закликав застосувати цю технологію в інтересах нацбезпеки. Результатом став інформаційно-аналітична система, яка використовує для аналізу статистику, тексти, фото і відео. Керує нею Рада нацбезпеки і оборони України. Оператори центру кажуть, їхня модель – це великий конструктор, який надає високопосадовцям широку картину щодо багатьох питань, зокрема і мобілізації. Модель відстежує ціни, використання телефону, міграцію, торгівлю, енергетику, політику, дипломатію та військові події, аж до кількості зброї у ремонтних майстернях.
Оператори центру називають цю модель конструктором. Це тому, що вона також вбирає в себе результати роботи менших моделей, таких як програмне забезпечення Palantir і Дельта, що є програмним забезпеченням для поля бою, яке підтримує рішення української армії щодо маневрів. Зусилля України в галузі штучного інтелекту також виграють від широкої готовності суспільства надавати дані для військових дій. Громадяни завантажують в урядовий застосунок «Дія» фотографії з географічними тегами, що потенційно можуть бути корисними для оборони країни.
Наскільки все це у підсумку вплине на ситуацію, поки що не зрозуміло, пише «Economist». Є ті, хто вважає використання Україною штучного інтелекту світлою плямою. Але є й думки, що ставка на ШІ може не спрацювати. Одна з них полягає у тому, що застосування нейромережі у галузі безпеки може відволікти ресурси, які могли б принести більше користі в інших сферах. Ще один ризик – це надмірна віра у штучний інтелект, оскільки деякі моделі на ринку безумовно переоцінені. Це був огляд преси.